Всім привіт! Хочу вам продемонструвати такий момент цікавий, де йде е, стик підлогового, підлогового покриття. Ось від стіни. Давайте ми ось так покладемо по лінії по фузі. Цей стик у нас так, щоб було видно, три сантиметри. Вперед. Зверніть увагу, він виведений вперед за лиштву, яка має і так товщину один і вісім. Чому так? У нас тут будуть ось такі дверні полотна. В розрізі вони виглядають ось так. Мають четверть зовнішню, четверть внутрішню. І скло у нас тут розташовано по відношенню до полотна. Ось так. Це все скло. І побачимо, як у нас ця дверочка потім стане по проєму. Зараз будемо навішувати. І так, навісили ми дверне полотно. Давайте глянемо, що з того вийшло. Нагадую, як зроблений стик. Закриваємо і дивимось. Ходимо до дверей. І що ми бачимо? Що стик захований під склом. Давайте зайдемо ще всередину, подивимось, як там звідти. І так, закриваємо. Ми бачимо, що стик захований там, де потрібно. Зараз це все будемо запінювати.
До речі, на другому поверсі у нас знову ж таки тут стик зроблений під склом. Щоб ви не думали, що це випадковість. Ось зверніть увагу. Якщо ми закриємо двері, то у нас стик двох підлогових покриттів. Ось він під склом. Ось так, значить, майстер любить свою роботу. Такий у нас був об'єкт. Класні дверцятка, класні ручки, класно працюють. Тут стикували. Ось так це виглядає. Здається, на каналі не було таких білих дверей. Тут класна стіна, мені сподобалась. Ось тут обрізали обналічку. От. Тут трошки кривенька стіна була. Закривали акрилом. Тут добори в нуль стикуються по цих двох проємах. Тут теж зсередини обрізали. Це дитяча. Ось тут різалась одна лічка. Класні елеганти. Справді елегантно виглядають. Санвузол ви вже бачили. Який крутий тут стик. Теж класна сіра плитка гранітна. Стик, ну це просто фішка цього об'єкту. Якщо вам подобається такий формат, напишіть в коментарях коротко. Просто показуємо роботу, кінцевий результат. Підписуйтесь на канал, сподіваюсь, більше буду щось викладати. До нових зустрічей. Всім па-па.